Продається приватизований житловий будинок у селі Косяківка Білоцерківського району Київської області. У спокійній та зеленій місцевості, що чудово підходить для постійного проживання, так і для використання під дачу або заміський будинок. Загальна площа будинку шістдесят чотири квадратні метри. Будинок у житловому стані, доглянутий, з частково виконаним оновленням. До будинку підведений газ, встановлені металопластикові вікна, замінено електропроводку та міжкімнатні двері. Опалення комбіноване, газове та пічне, що дозволяє економно опалювати будинок у холодну пору року. На території власна криниця з водою, погріб для зберігання продуктів, а також господарські споруди для ведення підсобного господарства. Земельна ділянка площею тридцять дев'ять соток, простора та рівна, з можливістю облаштування саду, горони, зони відпочинку або додаткової забудови. Поруч розташовані ставок та озеро, що створює гарні умови для відпочинку, риболовлі та прогулянок. У пішій доступності магазин та зупинка громадського транспорту. Продаж від власника. Ціна сім тисяч п'ятсот доларів. Торг можливий.